Вітання, Україна. Друзі, коротке зведення по фронту є в телеграм-каналі. Телеграм-канал в шапці профілю. Записував відео стосовно вбивства поліцейського. Пройшло декілька діб. Злочинців затримали. Злочинці вже взяті під варту. Зброю, які там всі так наполягали, що везли, знайшли. Знайшли на дні водойми. двадцять п'ять тисяч патронів і сто гранат. Це офіційна інформація Міністерства внутрішніх справ і прокуратури. Ні я, ні мої побратими ніякому випадку не підтримуємо вбивць, і покарання має бути невідворотнє. Не можна вбивати ні цивільних громадян, ні поліцейських, тим більше на мирній території. З цим зрозуміло. Але ж все-таки є деякі нюанси. сто гранат – це п'ять ящиків. п'ять ящиків по двадцять штук. От положіть в той багажничок маленької їхньої машини п'ять ящичків гранат. А зверху положіть двадцять п'ять тисяч набоїв. двадцять п'ять тисяч набоїв, там один цинк калібру п'ять сорок п'ять, тисяча двісті вісімдесят, це почти двадцять, двадцять цинків. В ящику, в ящику дерев'яному два цинка, це десять ящиків. Поставте на оці п'ять ящиків з гранатами, десять ящиків, вони влізуть туди, ну не влізуть, розкладайте заднє сидіння, туди ще лежить, да? А це виходить у нас п'ятнадцять ящиків з амуніцією. Вес, ви знаєте, який одного цинка? Я на СПшку тягав, да, оці патрони, і побратими мої тягали, ми знаємо, який там вес. Ну, нічого не хочу сказати, можливо, на дні водойома там е, у них сховище було оцих боєприпасів, і вони гранати і патрони зберігали там, да? Але, подивившись відео декілька разів, коли відкрили багажник у, у цих вбивць, я не побачив там п'ятнадцять ящиків із зброєю, і, ну, із патронами і гранатами. Може, ви побачили? Я ні на що не намікаю, ну щось в цій історії не так. Мені кажеться, хтось тут щось бреше. А ви як думаєте? Ну, я ж говорю е, тільки очевидні факти, ті, які видали в ефір, а саме ви. Ну, будемо чекати на розвитку подій. Може, ще щось знайдуть.